Усім доброго ранку, всіх вітаю, друзів, близьких, рідних, знайомих, церкву. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимося. Я сьогодні розмірковував про Боже Слово до мого серця, в моє життя. І хочу сказати, деякі слова Божі, вони повертали моє життя, а вони десь перенаправляли моє служіння, міняли місце, де я служив, і це дуже важливо. Я сьогодні про це, про це роздумував. І я собі зважив, що якщо Слово Боже, то поворотний пункт моєї долі, тоді воно одночасно і однозначно і радість для мого життя, тому що я йду згідно його волі. Інколи люди не зважають на те, що говорить Бог, або не чують, або не розуміють. Інколи це не приймають, і тоді я би сказав, що ми десь проїжджаємо, пробігаємо, проходимо те перехрестя, де Господь каже, тут зверни, або поверни, або повернись назад. Мені дуже подобається, коли читаю Дії святих апостолів, другий розділ, тридцять сьомий віршик, коли апостоли проповідували, і тут тридцять сьомий віршик такий: «Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі і браття?» І такі перехрестя життя, вони трапляються в нас, і як почуєш, дуже важливо не пройти, не проїхати цей поворотний момент життя моєї і вашої долі. Поворот на краще, поворот на гарну, добру дорогу. І я згадав собі цей віршик з текста Єремії, шостий розділ, шістнадцятий віршик. Він говорить про те, що Бог звертається до народу і дещо він говорить. Так говорить Господь, на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де та добра дорога, та нею ідіть, знайдете мир для своєї душі. Та вони сказали, не підемо. І тому дуже важливо, коли я роздумую про це, коли я дійсно чую е, голос від Господа і Його слово до мого життя, то це сприйняти як керівництво. Ось. І я собі роздумував про те, що дорога, наприклад, блудного сина, от, і поворотний момент, який, коли він йшов додому, То тоді він повернувся. Знаєте, як він повернувся? Це була, можливо, майже та сама дорога, але там він йшов від батька, а наступний, коли ми читаємо, він йшов до батька. І це різниця в тому, що людина ця отримала. Коли вона йшла, і чиїм словом, і якою думкою керувалася, то вона прийшла до, я би сказав, до такого розбитого корита свого життя і повного розочарування. А, але коли вон, ця людина повернулася до, в дім батька, де є хліб, де його з радістю прийняли, от, і прийняв ту турботу, от, і це дуже важливо, куди і як я йду. А на полях цього світу я нужденний, голодний і в стані раба, чи коли я повернувся до мого батька, коли я прийшов в його дім, в його сім'ю, і маю радість, і е, маю все необхідне для свого життя. У кожної людини є оце перехрестя рішень, що хто, що і хто керує, і що допомагає. Сьогодні на дорозі дуже гарно допомагають мапи або, знаєте, оці джі пі ар еси, які в електронному цьому вигляді, якщо є ця вся структура в машині, вони навіть говорять, отут поверни, отут їдь прямо, а ще, ще скільки залишилось. Але ви знаєте, інколи буває таке, що інтернету немає, і все це, і якщо ще й нема карти, то це приводить, призводить до того, що дуже трудно орієнтуватися в цій дорогі. Як не потрапити не туди, де, куди б ти не хотів. Тому, як ми вже читали, і Єремія каже, тому зупиніться, спитайте, і перш за все небесного батька або людей, які його знають, знають його слово і його волю. Де це добра дорога для мене, що знайти, щоб знайти і спокій, і радість. Знаєте, він каже, сам Господь, він каже про що? Він каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. І інколи він каже, біжи скорій від чогось або біжи до чогось. Як Павло звертається до свого Тимофія, і що він каже? Ти від цього тікай. Оце те, що в твоєму житті, воно може е, прийти щось негарне, а до цього біжи, про це дбай, це придбай, і тоді будеш мати благословіння і радість в своєму житті. І, і, і знаєте, дуже важливо, щоб як ми чуємо Його Слово і Слово від Нього, щоб моє і ваше серце не було твердим і жорстокосердим. Знаєте, інколи люди, люди ожесточають своє серце і не сприймають Слово від Господа.
І коли я читаю, то я Святе Письмо, то я знаходжу, що якщо я його дитина, якщо я йду його дорогою, то дивіться, важливо довіритися Божому керівництву, дозволить прийти Божому керівництву. Римлянам вісім чотирнадцять Павло, знаєте, про що каже? Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони суть сини Божі. І, знаєте, ще один із таких моментів, про які я сьогодні роздумував, бо Святе Письмо каже про те, і Христос каже, що е, є тільки одна гарна дорога, і це вузенька, і написано, що не всі люди його цю дорогу знаходять. Але важливо зважити на те, і я для себе зважаю, що Він сам говорить, я є дорога, і правда, і життя. Знайти цю дорогу, цю вузеньку стежку, це знайти Господа і йти під Його керівництвом, і знайти обов'язково Його в своєму житті для себе, щоб йти з Ним в ньому і для Нього. І тому Його Слово стає поворотним пунктом у житті. Коли, знаєте, я собі роздумав, коли це стається. По-перше, коли чую і вірою сприймаю Його Слово. Дуже багато людей, вони чують Слово Боже, але вони його відкидують. І це для всіх. Знаєте, дуже важливо чути і з вірою сприйняти Його Слово. Наступне, коли я приймаю по вірі, розуміючи, чиє Слово і для кого, прийняти по вірі це Слово, що це Слово від Господа. Моє, моє життя приходило Слово від Господа, і я брав якусь паузу в своєму служінні, в своєму житті для того, щоб скеруватися, зрозуміти, ще і ще раз просив у Господа деяких уточнень. І знаєте, Він давав інколи через людей Божих, інколи через Слово Боже в, в кожнодневному читанню приходило, і я розумів: Господи, дякую, це Твоє Слово для мене, щоб я не зробив такого необережного кроку або не звернув не туди. Ти кажеш, ось, оце для тебе. І дуже важливо ще один із моментів, як ми читали до Єремії, там Бог через пророка звертається до народу, він каже: зупиніться, розпросіть, подивіться, озирніться, ідіть до доброго того шляху. Але вони сказали, не підемо. І останнє, що дуже важливо, та використовую його слово для керівництва у моєму житті. І це важливо. Знаєте, коли Господь говорить в моє життя, важливо прийняти його з вірою, прийняти його як керівництво для свого життя. Не завжди те, що говорить Господь в наше життя, воно є дуже приємним для нас. Знаєте, не завжди.
Але в тому є його блага воля, і він знає, що він робить в моїй і вашій долі. Інколи, коли я розмірковую, то думаю: Господи, ну чому, чому це мені, чому оці всі речі, як це можна пройти? Але він каже, я йду з тобою, я йду цим шляхом, і це слово для тебе. Тому у кожному дні щоденно шукаю Слова Його для керівництва, для поживи, для цього дня, бо серед усього цього клопоту і темряви життя є Його намір для мене. І дуже важливо, я завжди про це молюся і кажу: Господи, допоможи не проминути того перехрестя та повороту життя згідно з Твоєю волею та планом мого життя. Єремія каже наступне, це двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий віршик. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоби дати вам будучність і надію». І тому сьогодні, роздумуючи про це, я ще і ще раз порозмірковував, що, знаєте, Його Слово, воно стає поворотним у моїй долі і у вашій долі, коли я його сприймаю з вірою, з радістю, коли я рухаюся за ним, коли я виконую те, до чого він мене покликав. Якщо Слово Боже – поворотній пункт моєї долі, тоді воно одночасно і радість мого життя. І інколи ця дорога дуже трудна. Знаєте, Павло казав, що він звершив цей подвиг віри. Він, він зберіг віру, течію звершив свою, а тепер, каже, мені готується вінець правди. І не тільки мені, а всім, хто йдуть за Господом. Тому сьогодні хочу підбадьорити, не полишуйте, а спілкування з Господом. Ще більше і більше погружайтеся в Його серце, наповнитесь Святим Духом, щоб мати Його керівництво. Не забувайте, що в Нього є завжди думки про мене і про кожного з нас. І Він каже, думки на добро. Інколи, коли я дивлюся навколо, здається, Господи, хіба це мені на добро? Але Господь бачить набагато більше і знає все, що є в моєму житті. І в нього є план для мого життя, і план для кожного з нас. І знаєте, Він знає е, фінальну точку, куди Він нас веде. І це так дає радість моєму серцю. Він каже, де я, там і слуга мій буде. Він каже, щоби я йшов за ним, тому що в нього є дещо, в нього є небесні оселі, в нього є радість, яку він вкладає в серце, в нього є мир і спокій для мого життя, незважаючи на цю війну, на всю цю темряву, на всі ці новини, на все, що приходить. Він каже, але ж я йду з тобою, я тебе ніколи не полишу. І тому, знаєте, важливо, ще чому е, про те, що я кажу. Знаєте, коли є ця вся темрява, коли я їду машиною, завжди вмикаю фари, щоб бачити той шлях. А згадайте, що казав Господь. Він каже, я є світло для цього світу.
Іван пише в післанні, він каже, що дивіться, яка істина є для вас, що в Богі нема темряви. І тому, коли я хожу в світлі, в світлі Його присутності, в світлі Його слова, я не блукаю шляхами цього життя в цьому світі, тому що Він скеровує, Він є і дає оцю карту життя. Він дає оцей джі пі ар ес, Дух Святий для кожного з нас, щоб я не заблукав. Кожного, хто називається Його сином, Він скеровує Духом Святим, щоб кожен із нас не загубився в цьому житті. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми так потребуємо слова Твого керівництва. Ми так потребуємо, Господи, керівництва нашого життя в наших шляхах, щоб нам де-де не заблукати, щоб не звернути десь там, де не, не потрібно, Господи, щоб ми не, не пішли туди, куди Ти не хочеш, Господи. Допоможи нам бути дуже чутливими до Твого Слова, Господи, до Твого керівництва, Дух Святий, щоби, Господи, виконати все те, до чого Ти нас покликав, щоби бути з Тобою разом, бо Ти кажеш, я не покину вас і не залишу у всі дні. А також, Господи, Ти кажеш, що Ти приведеш нас в свою оселю. Боже, допоможи нам в цьому. Дай нам чути Тебе, бачити Тебе і рухатися за Тобою і з Тобою по цьому житті. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, хай Його Слово, хай Дух Святий скеровує кожного з нас в нашому житті, в прийнятті рішень, щоби Його Слово, воно дійсно було долею для нашого життя. Хай Господь збереже кожного із вас, ваших діточок, внуків, близьких, рідних, ваші церкви, ваші домівки. Нехай Божий покров завжди буде над вами. В ім'я Ісуса. Будьте благословенні!